Застереження і порівняння. Як пустити за димом мільйон доларів за одну ніч? Щодо тих, чиє метушливе вбогство несправедливо привласнило собі ім'я багатства, буде доречною аналогія з хворобами. Ми кажемо, що маємо гарячку, а насправді це вона має владу над нами. Сенека, четвертий рік до нашої ери. Я також маю на увазі той нібито багатий, але насправді жалюгідний клас, який накопичив купу непотребу, але не знає ані як ним користуватися, ані як його позбутися, і тому закував себе в золоті та срібні кайдани. Генрі Девід Торо, 1817 рік. Година 00. 9 тисяч метрів над Лас-Вегасом. Його друзі так налигалися, що позасинали мертвим сном. У першому класі не спали лише ми двоє. Він простягнув мені руку для привітання, і на його пальці я побачив перстень з величезним діамантом. Марк був справжнім магнатом. У різні періоди свого життя він практично володів всіма газозаправними станціями, цілодобовими крамницями та казино у Південній Кароліні. Якось він зізнався, що за одну поїздку до міста гріхів він та його друзі витрачають приблизно від 500 тисяч до мільйона доларів. Не зле. Коли розмова зайшла про мої подорожі, він умостився зручніше у своєму кріслі, однак мене більше цікавив його талант заробляти гроші. Тож, яка зі сфер вашої діяльності дарує вам найбільше задоволення? Щоб обміркувати відповідь, йому знадобилося менше секунди. Жодна. Він пояснив, що 30 років свого життя провів з людьми, які йому не подобались, аби придбати речі, яких він не потребував. Його життя – це чергування привабливих дружин, а в нього його було троє, розкішних авто та інших речей, що засвідчують його статус. Марк належав до тих, кого називають живими трупами. Ніхто не хотів би зрештою опинитися в такому становищі. Яблука і апельсини. Порівняння. Тож чим же відрізняються нові багаті, які хапаються за будь-яку можливість, від боягузів, які все відкладають на потім і навіть не помічають, як швидко спливає їх життя? Відмінність помітна вже на самому початку. Нові багаті вирізняються з натовпу своїми цілями, що відображають їх чіткі пріоритети та життєву філософію. Зверніть увагу на те, як формулювання мети впливає на зміну дій, необхідних для втілення начебто однакових цілей. Це стосується не лише підприємців. Пізніше я продемонструю, що тут ми можемо говорити і про звичайних працівників. Боягузи. Працювати на себе. Нові багаті. Зробити так, щоб інші працювали на мене. Боягузи. Працювати тоді, коли хочеш. Нові багаті. Уникати роботи заради роботи та досягнення максимального ефекту мінімум зусиль, тобто мінімальне ефективне навантаження. Боягузи. Вийти на пенсію в молодому віці. Нові багаті. Упродовж всього життя виділяти час на відпочинок та подорожі, міні-виходи на пенсію. Усвідомити, що бездіяльність не мета, мета займатися тим, що дарує задоволення.
Боягузи. Купувати все, що заманеться. Нові багаті. Займатися всім, чим заманеться, і стати тією людиною, якою прагнеш бути. Якщо це передбачає наявність технологічних новинок, нехай буде так. Але не варто сприймати їх як засоби для досягнення мети чи як певні бонуси. Боягузи. Бути керівником, а не звичайним працівником, нести відповідальність. Нові багаті. Бути не керівником і не звичайним працівником, а власником. Володіти потягами і мати людину, яка стежитиме за дотримання графіку. Боягузи. Зробити масу грошей. Нові багаті. Заробити масу грошей для досягнення чітких цілей та здійснення мрій. Це для чого ви працюєте? Боягузи. Мати більше. Нові багаті. Підвищити рівень якості роботи і звільнитися від безладу. Мати величезні фінансові запаси, проте усвідомлювати, що більшість наших матеріальних потреб – лише виправдання того факту, що ми витрачаємо свій час на речі, які не мають для нас насправді жодної цінності. Ви протягом 2 тижнів вели перемовини з автосалоном, щоб придбати нове авто Infiniti, і домоглися, щоб вам скинули 10 тисяч доларів. Це ж чудово! Чи є у вашому житті мета? Чи робите ви щось корисне для цього світу, чи просто перетасовуєте папери, товчетеся по клавіатурі і повертаєтеся додому ледь живим і теплим? Боягузи. Отримати велику нагороду, пропозицію пакета акцій, матеріальні здобутки, пенсію чи інші щедроти. Новий багатий. Мислити масштабно, але отримувати дохід щодня, грошовий потік насамперед, щедра винагорода потім. Боягузи. Не займатися тим, що не приносить задоволення. Нові багаті. Не займатися тим, що не приносить задоволення, а також не боятися йти за своїми мріями, не повертаючись до роботи заради роботи. Після довгих років одноманітної праці вам буде непросто віднайти своє захоплення, переосмислити свої мрії та повернутися до хобі, від яких ви відмовилися. Мета не лише викорінити все погане, що відбувається у вашому житті, а й пізнати найкраще з того, що може запропонувати світ. Зійдіть з неправильного поїзда. Головний принцип – не дурити самого себе. А саме себе найлегше обдурити. Річард Фейнман, лауреат Нобелівської премії в галузі фізики. З мене досить. Пора братися за розум. Сліпа гонитва за грошима – справа дурнів. Я наймав приватні літаки, аби помилуватися красою Анд згори. Смакував найсмачніші вина у світі. Коли з'являвся вільний час, займався змаганнями з лижного спорту і почувався як король, лежачи біля панорамного басейну на приватній віллі. Хочу поділитися з вами невеликим секретом. На всі ці розваги потрібно значно менше грошей, ніж на оренду квартири в США. Якщо ви можете самостійно розпоряджатися своїм часом, то цінність ваших грошей автоматично зростає в 3-10 разів. Це не пов'язано з курсом валют. Бути багатим, тобто мати значні фінанси, і жити як мільйонер – це абсолютно різні речі. Практична цінність грошей залежить від того, наскільки ви контролюєте те, що робите, а також коли, де та з ким. Рівень контролю над цими аспектами я називаю коефіцієнтом свободи.
Беручи до уваги такі критерії, можемо зробити висновок, що банкір інвестиційного банку, який присвячує роботі по 80 годин на тиждень і заробляє 500 тисяч доларів на рік, живе менш яскравим життям, ніж працевлаштований новий багатий, який віддає роботі 4 дні на тиждень, заробляє 40 тисяч доларів та ще й має свободу вирішувати, коли, де і чим йому зайнятися. 500 тисяч можуть мати меншу цінність, ніж 40, а 40 тисяч можуть бути значно більшою сумою, ніж 500 тисяч, якщо здійснити обчислення і проаналізувати, який спосіб життя можуть забезпечити ці гроші. Можливості, тобто свобода вибору, велика сила. Моя книга навчить вас розпізнавати і створювати ці можливості з найменшими затратами зусиль та фінансів. Це неймовірно, однак ви справді зможете заробляти більше, значно більше грошей, виконуючи лише половину своєї роботи. То хто ж такий новий багатий? Працівник, який реорганізував свій графік та відмовляється про дистанційну роботу, аби досягти 90% можливого результату і витратити на це в 10 разів менше часу. Це дає йому можливість займатися лижним спортом та виділяти 2 тижні на місяць для подорожей із сім'єю. Керівниця компанії, яка відмовляється від співпраці з найменш прибутковими клієнтами і відкидає найменш успішні проекти, віддає на аутсорсинг усі операції та подорожує світом у пошуках рідкісних рукописів. Водночас вона працює на сайті компанії та викладає туди свої фотографії. Студент, який вирішив ризикнути всім, тобто нічим, і зайнятися прокатом відео через інтернет. Любителі формату високоякісного зображення Blue RAW забезпечують йому щомісячний дохід у розмірі 5 тисяч доларів, хоча на свій проект він витрачає близько 2 годин на тиждень, що дає йому змогу присвятити себе захисту прав тварин. Перед нами лежать незліченні можливості, але кожна подорож повинна розпочинатися тим самим – переосмислення життєвої позиції. Щоби зрушити з місця, вам необхідно вивчити новий лексикон та за допомогою компаса обрати напрям руху в незвичайний світ. Ми переоцінимо поняття відповідальності і цілковито відкинемо ідею успіху, інакше кажучи, змінимо всі правила. Нові гравці для нової гри. Амбітні та безпосередні. Турин, Італія. Суспільство обмежило мене занадто великою кількістю правил, тому я зробив усе можливе, аби переписати їх. Білл Косбі. Коли він виконав у повітрі оберт на 360 градусів, оглушливі крики глядачів змінилися мертвою тишею. Дейл Бек-Сміт бездоганно виконав сальто, його лижі схрестилися над головою, і щойно він фінішував, як потрапив до книги рекордів Гіннеса. 16 лютого 2006 року на зимовій олімпіаді в Турині він став золотим медалістом з лижного спорту.
Після такого досягнення йому, на відміну від інших спортсменів, уже не доведеться повертатися до виснажливої роботи. Однак він і не згадуватиме цей день як вершину своєї кар'єри. Зрештою, йому лише 21 рік, а він уже їздить на чорному Ламборджині. Родом з Канади він належав до тих, кого називають пізніми геніями. Своє покликання інтернет-компанію, що займалася інформаційними технологіями, Дейл відкрив у 13-річному віці. На щастя, у нього був більш досвідчений наставник та партнер – 15-річний брат Джеймс. Створена для фінансування їхньої мрії зійти на почесний п'єдестал Олімпійських ігор, уже через 2 роки компанія досягла лідерських позицій у своїй галузі. Поки хлопці з його команди все більше часу присвячували тренуванням на лижах, Дейл купував саке своїм клієнтам у Токіо. Незважаючи на його результати у спорті, тренери хлопця вважали, що він зациклився на бізнесі і не приділяє належної уваги тренуванням. Замість того, аби зробити вибір між бізнесом і мрією, Дейл вирішив, що зможе їх поєднувати. Він не віддавав надто багато часу компанії. Вони з братом присвячували свій час спілкуванню з канадцями французького походження. 2002 року вони переїхали на лижну столицю світу – Австралію, та приєдналися до меншої, однак більш гнучкої команди, тренером якої була справжня легенда спорту. Через 3 роки Дейл отримав громадянство, почав змагатися з лижниками зі своєї колишньої команди і став третім австралійцем в історії, який здобув золоту медаль на зимовій олімпіаді. З того часу в країні кенгуру та серфінгу Дейл став кумиром кожного. Буквально. Тут ви можете придбати марки з зображенням його обличчя. Вони продаються поруч з пам'ятним виданням марок на згадку про Елвіса Преслі. У слави є свої переваги. Одна з них – можливість вийти за рамки, у яких ми живемо. Свобода вибору існує завжди. Нова Каледонія – південна частина Тихого океану. Варто вам сказати, що ви погоджуєтеся на менше, і ось це вже відбувається у вашому житті. Джон Кеннеді. Деякі люди переконані, що якби в них було більше грошей, усе в їхньому житті прийшло б до ладу. Їхні цілі постійно змінюються. 300 тисяч доларів на банківському рахунку, мільйон у гаманці, 100 тисяч на рік замість 50. В основі мети Джулії лежав значно глибший сенс – повернутися додому з тією самою кількістю дітей, з якою вона вирушила в подорож. Вона зручно вмостилася на сидінні, глянула на свого сплячого чоловіка Марка і уже вкотре полічила своїх дітей. 1, 2, 3. Наразі все добре. Через 12 годин вони, живі та здорові, повернуться до Парижа. Звісно, за умови, що з літаком, який здійснює рейс з Нової Каледонії, усе буде гаразд. З Нової Каледонії? Нова Каледонія розташована в тропіках Коралового моря, належить до володінь Франції. Тут Джулія та Марк щойно продали своє вітрильне судно, на якому подолали понад 24 тисячі кілометрів, подорожуючи світом. Звісно, вони планували повернути собі частину витрат. На свої 15-місячні пригоди від підкорення водних артерій Венеції до відвідин місцевих племен Полінезії вони витратили близько 18-19 тисяч доларів. Це значно менше, ніж потягнула б оренда житла та харчування багетами в Парижі.
Більшість людей не можуть у це повірити. Однак більшість людей не знають і того, що понад 300 французьких сімей щороку роблять те саме. Джулія мріяла про таку подорож майже 20 років, проте список її обов'язків, який без перестанку поповнювався новими пунктами, змушував її відкладати реалізацію своїх планів на безрік. Мало не щодня з'являлася причина відтягувати здійснення задуманого. Одного дня Джулія усвідомила, що коли вона не зробить цього зараз, то не зробить ніколи. З часом вона б накопичила стільки відмовок, що вже ніколи не переконала б себе в можливості втекти від усього світу. Після річної підготовки та місячного випробувального плавання сім'я вирушила в подорож своєї мрії. Щойно вони підняли якір, як Джулія зрозуміла, що діти не перешкода для мандрів та пошуку пригод, а, мабуть, найкраща причина піти їм назустріч. Перед подорожжю три її сини сперечалися між собою з будь-якого приводу. Потреба співіснувати в одній спальні на судні навчила їх проявляти терпимість один до одного та повагу до батьків. До мандрівки хлопці не мали великої охоти до читання. Зважаючи на те, що у відкритому морі їм більше нічого було робити, окрім як витріщатися в стелю, читання книг виявилося не таким уже й поганим варіантом. Провівши один рік за межами школи та потрапивши в нове середовище, вони отримали неймовірний досвід, який стане їм в пригоді під час подальшого навчання. Тепер, сидячи у літаку, Джулія дивилася, як повз крило пливуть хмари, і обмірковувала їхні наступні плани – знайти затишну гірську місцину, де вони могли б кататися на лижах впродовж усього року та використати свій дохід від такелажних і вітрильних робіт на інші пригоди. Зважившись на це раз, вона подорожуватиме завжди. Дизайн способу життя в дії. Мені набридло щоразу їхати через усе місто, забирати свого сина з дитячого садка, а тоді повертатися з ним на роботу, аби завершити виконання всіх завдань. Завдяки моєму міні-виходу на пенсію ми опинилися у прекрасній лісистій місцевості у Флориді, яка купалася в сонячному світлі. Там чимало альтернативних та традиційних шкіл, готових прийняти дитину на період вашого відпочинку. Персонал альтернативних шкіл надає підтримку та проявляє доброзичливість. Можливо, вам навіть випаде нагода влаштуватися до школи, де ви зможете набути нового досвіду разом зі своєю дитиною. Тіме, ваша книга та блог надихнули мене покинути роботу, написати дві електронні книги, зайнятися скайдайвінгом, здійснити піший тур Південною Америкою, продати всі непотрібні мені речі та організувати щорічне зібрання найвідоміших у світі експертів з побудови романтичних стосунків. Моя перша бізнес-ініціатива, яка функціонує вже третій рік поспіль. А знаєте, що найцікавіше? Я ще не маю права купувати алкогольні напої. Дякую вам дуже. Ентоні.